Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS. Тут ми говоримо про найвідоміші і найпоширеніші міфи про менеджмент та soft skills. Сьогодні ми поговоримо про те, чому прихильність і любов до менеджера схожі на ставлення до невістки. Нібито вона є, але вона майже непомітна. Поговоримо про основні причини, чому менеджер завжди залишається не зовсім своїм у команді, незважаючи на всі його зусилля, і чому відповідальність за всі проблеми автоматично падає на нього. Менеджер – це людина, яка щодня балансує між інтересами компанії, команди і реальністю. Він або вона розв'язує проблеми, налаштовує процеси, домовляється про дедлайни, гасить пожежі ще до того, як вони стануть видимими. Але ось парадокс. Хоч менеджер і є незамінною частиною команди, він рідко відчуває себе на собі таку справжню прихильність. Це нагадує <laughs> ситуацію з невісткою в класичній родині, нібито її всі люблять, але де ж ця любов? Її згадують на святах, кажуть правильні слова, але насправді родина вирішує важливе питання без неї. Так само і менеджер. Всі розуміють, що він потрібен, але рідко хто демонструє щиру вдячність чи захоплення його роботою. Чому так, скажете ви? Чому менеджер завжди десь на межі між необхідною людиною і тим, хто заважає жити? Якщо запитати команду, чи люблять вони свого менеджера, відповідь буде доволі передбачуваною. Хтось скаже, що він та нормальний, інший краще, ніж попередній, <laughs> дехто навіть може сказати, мені все одно. Іноді менеджер може почути щось приємне, наприклад, ну, принаймні він вже не заважає.
На перший погляд, усе нібито добре. Менеджер не має відкритих ворогів, команда працює, люди не висловлюють невдоволення. Але чи означає це, що менеджер справді улюблений персонаж в офісі? Скоріше, щось на рівні формальної поваги, яка існує доти, поки не виникають якісь суперечливі ситуації. Якщо уважніше придивитися до поведінки команди, стає очевидно, що любов до менеджера швидше декларативна, ніж реальна. Наприклад, корпоративні заходи проходять без його активної участі. Команда організовує спільні обіди, але не завжди менеджера не забувають покликати. І якщо він сам вирішить приєднатися, то всі раптом стають якісь занадто ввічливими або, навпаки, намагаються швидше закінчити розмову. Крім того, під час важливих зустрічей, коли потрібно ухвалювати стратегічні рішення, менеджер може зіткнутися з тим, що команда все вже обговорила між собою і просто ставить його перед якимсь фактом. Виходить, він нібито формально має авторитет, але реально його думку сприймають не завжди. У мене є окреме відео про авторитет менеджера, будь ласка, подивіться його. Аналогічно з невісткою. Всі говорять, що вона частина сім'ї, але коли приходить час ухвалювати важливе рішення про спільний відпочинок або про сімейні справи, її навіть не питають. Менеджеру не варто тішити себе ілюзією, що його люблять лише тому, що про це говорять. Справжня прихильність – це не слова, це дії. Якщо команда уникає залучення менеджера в соціальні чи робочі процеси, це означає, що він виконує свою роль радше адміністративно, ніж як справжній лідер. Що робити? Працювати над тим, щоб стати важливою складовою команди не лише на папері, а й в реальності. Будувати реальні відносини, де є довіра, і не про, а не просто формальна ввічливість. Менеджер – це людина, на яку завжди можна звалити відповідальність. Якщо все добре, то це заслуга компанії. Якщо щось пішло не так, винен саме менеджер, і це така класична ситуація, яку проходили всі керівники. Наприклад, команда не вклалася в дедлайн. Причини можуть бути найрізноманітніші. Клієнт змінив вимоги, розробники недооцінили складність, завдання, тестувальники знайшли якісь критичні баги в останній момент. Але кого, запитає менеджмент? Менеджера. Інший випадок – мотивація команди. Якщо люди вигоріли і їм більше не цікаво працювати, вони саботують завдання. Знову ж таки, менеджер має знайти рішення. Він повинен розумітися в емоційному стані кожного, помічати приховані проблеми і завчасно їх вирішувати. А якщо менеджер раптом сам вигорів, якщо він перенавантажений і не має ресурсу на підтримання цієї командного духу, це нікого не цікавить, бо він не має права бути слабким. У такому світі ми з вами живемо.
Менеджер просто має усвідомити просту істину. Бути керівником – це означає автоматично брати на себе відповідальність за все. Навіть за те, що ти не, не маєш на нього, на цього прямого впливу. Це несправедливо, але це частина роботи. Що ж з цим робити? Відразу прийняти, що твоя робота – це не пошук справедливості, а управління реальністю, як доктор Стрендж. Якщо ти навчився швидко знаходити рішення, а не шукати винних, ти вже на правильному шляху. Після всіх цих реалій може здатися, що бути менеджером – це суцільний біль і невдячність. Але це не зовсім так. Є певні стратегії, які дозволяють вижити, не вигорати, навіть отримувати задоволення від цієї ролі. Що потрібно робити? Перестати чекати любові, працювати на повагу. Людей не змусиш себе любити, але можна змусити поважати своєю компетентністю та чесністю. Змиріться з тим, що ти не свій, і використовуйте це на свою користь. Менеджер має бути союзником команди, але при цьому зберігати таку певну дистанцію. Фокусуватися не на тому, щоб подобатись, а на тому, щоб приносити користь. Якщо ти робиш так, що команда або компанія розвиваються, твоя робота має сенс. Менеджер має бути чесним, навіть коли ця правда дуже неприємна. Після всіх цих парадоксів і невидимої любові у менеджера може виникнути таке закономірне запитання. Як взагалі зрозуміти, що ти справляєшся зі своєю роботою? Адже прямих сигналів підтримки від команди майже не буде. Оплески за закінчений проект – це рідкість, а визнання може прийти тільки через роки. Як же визначити, що ти на правильному шляху? Є таких кілька ознак, вони не зовсім очевидні, але точно вказують, що ти виконуєш свою роботу ефективно. На перший погляд може здатися дивним, але хороша робота менеджера – це коли команда починає працювати самостійно, без постійного контролю. Якщо твоя команда навчилася ефективно ухвалювати рішення, узгоджувати деталі між собою та брати відповідальність, це означає, що ти створив правильні процеси. Звісно, це не означає, що ти взагалі не потрібен. Але якщо раніше до тебе бігли з кожним питанням, а тепер команда сама справляється, це показник того, що ти зробив свою роботу якісно. Якщо команда без тебе працює гірше, ніж з тобою, ти мікроменеджер. Якщо команда без тебе працює добре, а з тобою ще краще, то ти тоді справжній лідер. Ще один тонкий, але важливий знак – це реакція команди на твою тимчасову відсутність. Якщо ти поїхав у відпустку, а, а в компанії панує певний хаос, це означає, що твоя роль була критичною і твоя команда не до кінця автономна. Якщо ти зник на тиждень і спочатку всім добре, а потім команда починає відчувати, що когось бракує, хто їх координує, допомагає розставити пріоритети або захищає перед менеджментом, то ти на правильному шляху.
Головне питання – чи повертаєшся ти після відпустки у палаюче пекло, чи в команду, яка стабільно працює? Незалежно від того, як до тебе ставляться, в звичайні дні справжній тест для менеджера – це криза. Якщо в момент, в момент проблеми всі починають дивитися на тебе, чекаючи рішення, значить, поважають і бачать тобі лідера. Хаос і стрес проявляють справжню ієрархію в компанії. Якщо під час форс-мажору люди звертаються саме до тебе, значить ти не просто адміністратор. Буває так, що менеджера критикують у звичайні дні. Ну от і знову цей мітинг, ну навіщо це звіти? Але коли настає справжня криза, раптом всі ці навички починають здаватися команді вкрай важливими. Тому, якщо під час проблеми до тебе звертаються, значить ти робиш все правильно, просто запам'ятай це. Ще один із найпотужніших сигналів успішного менеджера – це те, що після його звільнення або переведення процеси, які він вибудував, працюють ще довгий час. Якщо після твого від... підходу все руйнується за кілька тижнів, значить ти був хорошим кризовим менеджером, але не зміг створити систему, яка жила без тебе. А от якщо через рік після твого звільнення або відходу команда ще користується методологією, яку ти ввів, або твій стиль управління досі згадують, то це знак того, що ти був дійсно ефективним керівником. Особливо показово, коли через кілька місяців після твого звільнення тобі пишуть колишні колеги і кажуть щось на кшталт: «Ми тільки зараз зрозуміли, наскільки ти нам допомагав». Якщо ти міняєш компанію, і через деякий час хтось з твоїх колишніх колег питає, чи нема в тебе вакансій, значить ти був гарним, класним керівником. Люди не йдуть за нормальним менеджером. Вони завжди йдуть за тим, з ким було дійсно комфортно і продуктивно працювати. В цьому і полягає справжня цінність керівника, не в поточних результатах, а в тому, наскільки люди готові повернутися до тебе навіть після зміни компанії. Менеджер – це одна із тих професій, де не варто чекати миттєвого визнання. Навіть якщо ти робиш все правильно, команда рідко буде про це говорити вголос. Але якщо ти бачиш, що процеси працюють, команда стала сильнішою, а твої рішення мають такий довгостроковий ефект, ти точно на правильному шляху. І якщо одного дня ти від когось з команди почуєш фразу «Ми тільки зараз зрозуміли, що ти робив», знай, це і є найвища похвала. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі.
Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям і вашим або зауваженням, або дискусіям стосовно того, хто, по-вашому, є менеджер. До зустрічі!